Навіть четвертинка кільця. Так, не на пів, а четвертинка. Зараз покажу. Цибулю сюди я беру ось так нарізану. Перець піде у нас знову ж таки ось такими шматочками. Ніби і не дуже дрібні, але і невеликі, середні такі. Огірок, перець, цибуля є. Далі підуть помідори. Я беру ось такі чері фермерські. Звичайно, я е, фермерські це смак не свій, не домашнього помідора, але все рівно смак дає. І розрізаю його навпіл. Коли будуть свої помідори, спробуємо. Звичайно, він буде набагато смачніший своїми помідорами. Далі у нас піде петрушка і салат, а саме в мене зараз на моїй ділянці почав рости саме оця гірчиця. Тому гірчицю вкину. Ну і завжди всю траву я зрозуміла, що вона смачніша, коли ми її саме рвемо. Навіть і та, яка зараз приморожена, але все рівно буде смачніша, ніж коли ми ріжемо ножем. Так, друзі, і авокадо беру. Я його вже трішечки надрізала, видалимо зараз кісточку. І, до речі, кісточка дуже добре проростає. Я не один, не один раз висаджувала в горщику і дуже добре росте. Тому висадимо і цей раз висадимо кісточку, нехай вона проросте, і візьмемо трішечки більше їй горщик, будемо за нею наблюдати. Спостерігати будемо за нашою кісточкою. Зараз ми його почистимо і наріжемо, тут уже буде невеличкими. Авокадо порізала, ріжу шматочками маленькими, такими, щоб десь було, як в пів сантиметра кубик. Або іще спробувала порізати отакими шматочками. Авокадо має свою олійку і тому дасть такий свій смак.
Так, і далі, і далі бринза. У мене буде два види сиру, один бринза, і теж я його вже порізала ось такими кубиками невеличкими, десь півтора сантиметра. Такі підуть. Висипаємо ось його стільки. Дивимося, якщо є великі, можна їх перерізати. Щоб, ну, занадто великі, треба, щоб вони середні були. Не занадто великі, не занадто і малі. І ще один беру сир. Скажу, якщо бринза, вона по жирності трошки нижче, ніж оцей сир, що я беру, він називається філата, я беру. Це лише одна марка виробляє його, але він за смаком іде такий, як можна навіть взяти, ну він трохи, це як м'який сир, але трошечки жирніший, ніж наша бринза. І порізала також ось такими шматочками, знову ж таки, десь сантиметр на сантиметр або півтора. І візьмемо ось так. Все. Чудово, тобто у нас два вида сиру тут. Так, майже все. І на завершення. У мене гарбузове насіння. Я беру чайну ложку його. Далі беремо кунжут, теж чайна ложка піде. Кунжут. Ось так набираю з горкою. Пішло. І тепер іще у мене є насіння соняшникове. Теж набираю отаку з горкою ложку. Можна навіть, мені подобається, навіть півтори. Насіння соняшникового кинула півтори. Мені подобається його смак. Солити не потрібно. І беремо олію. Я беру е, нерафіновану і е, першого віджиму олійки. І саме коли вибираєте в магазині, якщо холодно, то, то тут уже буде такий, якби, як осад. А коли ви ставите, це розповідаю, як ви, а коли ви прийшли додому і поставили його в холодильник, то саме оливкова олія повинна таким осадом взятися. І Приправляємо оливковою олією. Все, солі тут досталь від самого сиру. І у нас ось такий чудовий. Мені дуже подобається цей салат. Скільки в мене на цю миску пішло, ось дивіться, миска в мене така. Салат у мене вийшло на півтора кілограма, десь на два кілограма. Десь так. Ми навіть зараз поставимо на ваги і подивимось. І, а олійки в мене пішло десь сто грам. Отак ось. Пляшечка в мене на двісті п'ятдесят, так, десь сто грам олійки. Зараз поставимо на ваги і подивимося, скільки вийшло салату. Так, перевіряємо. Ваги принесла. два дев'ятсот сорок три. три кілограма салату у нас вийшло в п'ять разів дешевше, ніж це брати в ресторані. Так, тепер перемішаємо і подивимося, який він красивий і смачний. Всю цю красу піднімаємо наверх. І ось яка краса у нас вийшла чудова. Зелені трохи маловато, але нічого. Смак нам скрасить авокадо трішечки, смак, і трошки є у нас і он петрушки, і гірчиці. Друзі, ось такий чудовий три кілограма такого салату в нас вийшло.